Всім доброго вечора. Висадили поряд з тими помідорками, що ми вам показували, ті, що тижні два назад. Висадили ще ось поряд. Але довго ми сьогодні чекали, коли нам дадуть світло, щоб з колодця накачати водички. Тому що ті помідори ми поливали в лунку і тоді саджали. А ось помідорки, як ви бачите, ми їх посадили просто в лунку, в вологу землю. І очікуємо сьогодні ночі дощ тут, тому що не дуже помідоркам подобається, ось як бачите, вологу земельку, їм не вистачає вологи, вони щось дуже їм сумно. Опустили листики. Хочеться, щоб їх полили. Ну, висадили сьогодні, як бачите, ось 6 рядків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 6 рядків висадили помідорок помимо тих. Сподіваємося, що на цей сезон нам їх вистачить. Хочемо закупорити і для себе, щоб були помідорки. Через тиждень будемо бризкати от фітофтори, тому що совітують 3 рази з періодом 2 тижні бризгати від фітофтори, щоб не було потім проблем з плодами. Будемо закуплятися лікарствами. Ну і також сіяли дині арбузи, воно видно, під дискову борону, як і тикви, як і гарбузи, які ми вам показували. Можна бачити, що лунки ми поки не трогали, їх видно, тому що очікуємо, що всі дині і арбузи зійдуть. А міжряддя ось і ось ми пройшли дисковою бороною. І бур'яну немає. Тут дуже файно вийшло. І ось, виходить, два рядочки. Ось рядочок і ось рядочки пішли. Це арбузи і диньки. Вони вже посходили. Це у нас гарбузики посходили. Гарбузики файно посходили, але очікуємо, ще не всі. Ще не всі. Ось бачите, сходять добре. І ось два зійшло. Але очікуємо, щоб зійшли всі, потім будемо просапувати лунки і буде.